Коли правильно вносити гербіциди на посівах соняшнику? Все залежить від обраної технології вирощування – класичної, Експрес-Сан або Клірфілд. Почнемо з класичної. Тут обробки проводяться двічі – до сходів і після. До сходів – обробка ґрунтовими гербіцидами. Вносяться після посіву, але до появи сходів. Використовують препарати з ацетохлором, прометрином або сумішу тербутілазину з пропізохлором. Захист триває до дванадцяти тижнів. Післясходові обробки – це грамініциди. Їх вносять у фазі від двох до восьми листків. Працюють проти злакових бур'янів. Приклади препаратів – Ореол Максі, Луазит, Вентура. Рекомендуємо додавати гумат-лист – один літр на гектар. Наступна технологія – Експрес Сан. Використовуються спеціальні гібриди, стійкі до трибенурон-метилу. Обробка у фазі двох-восьми листків. Препарати – Містарт, Гренадер, Герсотіл, Гранстар. Обов'язково додавайте прилипач, наприклад, Кайт або Агропав, і антистресант Гумат-лист. Третя технологія – Клірфілд. Підходить для гібридів Таурус, Ен Ес Х шість нуль чотири п'ять, Пегас, Армагеддон. Обробка – один раз у фазі двох-восьми листків. Гербіциди – Євролайтінг, Імпекс Дуо, Каптора. Норма – один один цілих дві десятих літра. Діють на злакові, дводольні і навіть вовчок. Зверніть увагу, ця група має обмеження в сівозміні. Практичні поради. Вносіть гербіциди в суху погоду. Оптимальна температура від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Найвища ефективність при обробці бур'янів у фазі два-чотири листки. І не забувайте про антистресовий захист гумат-лист. Висновок. Правильний вибір гербіциду та фази обробки – це запорука чистого поля і стабільного врожаю. Для консультацій і підбору препаратів звертайтесь до менеджерів агрономів компанії «АгроЕксперт-Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕкспертТрейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.